Дарунки Бога – мої дарунки. Я використовую кожний момент цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов виходить від мене, благословляючи усіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Я не буду боятися зла, бо Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові і сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю, рішуче і позитивно в те, що чари божественної любові і пильності направляють, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї і про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого єства панує мир. Це світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво і любов Його святої присутності. Бог направляє мене на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло для божественної любові, істини і краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його річка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я кажу, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і висловлюю вдячність, розуміючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І це так. Дарунки Бога – мої дарунки. Я використовую кожний момент цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов виходить від мене, благословляючи усіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Я не буду боятися зла, бо Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові і сили.
Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю, рішуче і позитивно в те, що чари божественної любові і пильності направляють, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї і про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого єства панує мир. Це світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво і любов Його святої присутності. Бог направляє мене на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло для божественної любові, істини і краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його річка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я кажу, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і висловлюю вдячність, розуміючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І це так. Дарунки Бога – мої дарунки. Я використовую кожний момент цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов виходить від мене, благословляючи усіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Я не буду боятися зла, бо Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові і сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю, рішуче і позитивно в те, що чари божественної любові і пильності направляють, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї і про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого єства панує мир. Це світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво і любов Його святої присутності.
Бог направляє мене на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло для божественної любові, істини і краси. Я відчуваю, як через мене протікає його річка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я кажу, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і висловлюю вдячність, розуміючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І це так. Дарунки Бога – мої дарунки. Я використовую кожний момент цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов виходить від мене, благословляючи усіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Я не буду боятися зла, бо Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові і сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю, рішуче і позитивно в те, що чари божественної любові і пильності направляють, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї і про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого єства панує мир. Це світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво і любов Його святої присутності. Бог направляє мене на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло для божественної любові, істини і краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його річка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я кажу, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і висловлюю вдячність, розуміючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І це так.
Дарунки Бога – мої дарунки. Я використовую кожний момент цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов виходить від мене, благословляючи усіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Я не буду боятися зла, бо Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові і сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю, рішуче і позитивно в те, що чари божественної любові і пильності направляють, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї і про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого єства панує мир. Це світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво і любов Його святої присутності. Бог направляє мене на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло для божественної любові, істини і краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його річка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я кажу, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і висловлюю вдячність, розуміючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І це так. Дарунки Бога – мої дарунки. Я використовую кожний момент цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов виходить від мене, благословляючи усіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Я не буду боятися зла, бо Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові і сили.
Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю, рішуче і позитивно в те, що чари божественної любові і пильності направляють, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї і про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого єства панує мир. Це світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво і любов Його святої присутності. Бог направляє мене на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло для божественної любові, істини і краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його річка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я кажу, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і висловлюю вдячність, розуміючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І це так.